Доброго дня. Ми поговоримо з вами про розв'язок рівняння та нерівності. Тобто спочатку ми поговоримо про рівняння, тобто що таке у нас, звичайно, якщо ми так коротко кажемо, да, то це ми знаходимо саме х. Да, тобто ми потрібно визначити, чому дорівнює наша оця невідома змінна, як кажуть. Тобто рівняння — це рівність, яка містить змінну. Розв'язок корінь цього або корінь цього рівняння — це числове значення змінної, за якого рівняння перетворюється на істинну числову рівність. Тобто, ну, от, як ми, звичайно, робимо? Ми спочатку розв'язуємо рівняння, знаходимо корінь, а потім підставляємо, ну, якщо це так раніше було, так, да, так скажемо, перевіряючи, чи вірно ви розв'язалися рівняння, чи ні. І тому ми, звичайно, проводимо перевірку. <clears throat> Розв'язати рівняння це означає знайти його розв'язок, тобто корінь. Можна такими ж ними словами можна сказати, що знайти корінь цього рівняння. Тобто все потрібно знайти х. Рівняння може бути не обов'язково з одними змінними, може бути і двома, і трьома змінними. Ну, це трохи буде пізніше, буде викладено відео, де ми поговоримо про систему рівнянь двома змінними, однією змінною і як розв'язується трьома змінними. Ну, це буде окремо пізніше. Розв'язати, наприклад, нерівність. В чому саме <clears throat> різниця? Розв'язати нерівність зі змінною означає знайти всі значення змінної, за яких нерівність зі змінною перетворюється на істинну числову нерівність. При цьому числове значення змінної називається розв'язком нерівності. Тобто мається на увазі, що <clears throat> якщо у нас дано рівняння, рівняння, звичайно, і нерівність, то ми виконуємо однаково, тобто як звичайне рівняння, але у нерівності мають, звичайно, знаки, тобто більше, менше, більше або дорівнює, менше або дорівнює. І, звичайно, ми задаємо проміжок, тобто відповідь у вигляді проміжка. <clears throat> Розв'язуючи рівняння та нерівності, от є у нас способи, да, то, наприклад, способом добору треба підставити замість змінної її числове значення. Якщо отримуємо істинну числову рівність або нерівність, то дане число є розв'язком рівняння або нерівності. Ну от, да, от беремо там, наприклад, от такого вигляду, щоб швиденько не Думати, да, тобто, от, наприклад, 3х дорівнює 12. Да, способом добору це нам підібрати так, що все у нас, звичайно, має добуток, да, яке саме число замість х ми повинні підставити. Тобто ми знаходимо х дорівнює 4, тому що дійсно буде 4 помножити на 3 буде 12, або 3 помножити на 4 буде 12. І <clears throat> це називається способом добору. Далі є у нас, наприклад, ще може бути там х плюс 3 дорівнює 4. Що ми, звичайно, бачимо? Тобто ми х пишемо, х дорівнює одиницю. А от як звичайне рівняння, то все було б інакше. Тобто потрібно в першу чергу, як розв'язати рівняння або, скажімо, простих рівнянь, да, на основі застосування правила знаходження невідомих компонентів арифметичної дії. Перше. Читаю рівняння з назвами компонентів арифметичної дії. Друге. Визначаю, який компонент невідомий. Третє. Згадую, як знайти невідомий компонент. Четверте. Виконую відповідну арифметичну дію. П'яте. Виконую перевірку, підставляючи знайдене значення замість змінної та визначаю, чи буде при цьому рівність істинною. Звичайно, шосте. Роблю висновок про розв'язок або корінь рівняння. І, звичайно, останнє записую відповідь. Тобто, да, ми повинні знайти х мінус там 3 дорівнює 25. Що ми в першу чергу? Ми вимовляємо х мінус 3, значить, що у нас буде віднімання, дорівнює 25. Щоб знайти зменшуване, потрібно 25 додати 3. Але бажано, щоб ви, скажімо, це користуючись, тобто, щоб знайти зменшуване, да? Тобто 25 додати 3. Або якщо у вас, наприклад, х мінус 1, наприклад, да? Х мінус 2 дорівнює 3, то в такому випадку ми, звичайно, робимо таким чином, що неважливо, де у вас знаходиться число, або вираз, або х, або щось інше зміна, да, то перенесення відбувається у ліворуч з протилежним знаком. Тобто було 3, переносимо сюди, стало мінус 3. От, тобто виглядатиме таким чином: х мінус 1, х мінус 2, мінус 3 дорівнює 0. Дописуємо дорівнює 0. Потім ми, звичайно, розкриваємо дужки за допомогою одночлена, многочлена на многочлени. Тобто множимо кожного першого, беремо, да, і, звичайно, ми беремо разом з знаком мінус, тобто не забуваємо про це. Обробили перший член, другий член ми беремо разом зі знаком мінус і перемножимо кожного. І отримуємо, звичайно, Розкриття дужків за допомогою многочлена на многочлен. Мінус 3. Потім приводимо подібні доданки і знаходимо, звичайно, корінь цього рівняння. Звичайно, це ви не робили сортування, тобто мається на увазі там ліворуч х, праворуч числа. Це не потрібно все робити. Головне просто запам'ятати просте правило. Неважливо, от я от позначу ну, коло, це буде у нас, скажімо, вигляд, да? А може бути вираз, або може бути що завгодно. Неважливо, якщо ви хочете ліворуч у праворуч, все одно відбувається зміна знаків, тобто на протилежну. Тобто було плюс, переносимо сюди, стало вже мінус якесь там число або вираз. Якщо, наприклад, отут ставимо знак мінус, то ми разом знаком мінус, і ви хочете перенести у праворуч. Також відбувається мінус, мінус, якесь число або вираз. Переносимо у праворуч. Тобто, ну, я, наприклад, я б завжди порекомендувала таким чином перенести завжди у ліворуч. В якому плані? Так легше буде, от, наприклад, да, х мінус 1 в квадраті мінус 10х дорівнює 1 мінус х. Да? Мені потрібно перенести все у ліворуч. От я завжди роблю. Тобто я бачу, ага, можу я разом з виразами, а може я можу послідовно, да, тобто таким чином. Ну, давайте я разом з виразом. Х мінус 1 в другому степені мінус 10х мінус і в дужках 1 мінус х дорівнює 0. І потім, звичайно, розкриваю дужки. Головне, це поганий знак. Чому я так не завжди називаю, тому що мінус, коли ми бачимо саме знак мінус перед дужками, відбувається при розкритті дужків зміна знаків. Тобто х мінус 1 в другому степені мінус 10х мінус 1 плюс х дорівнює 0. І починаємо привести подібні доданки і отримуємо, скажімо, там будь-яке рівняння, не то квадратне рівняння, не то там біквадратне рівняння, і таке інше. Але ми про це поговоримо трохи пізніше. Головне, просто слід пам'ятати деякі речі при розв'язуванні рівнянь. Також стосується і розв'язок нерівності. Тобто ми виписуємо нерівність, тобто початковий вигляд нерівності, а нижче ми вже можемо змінити знак більше або менше, або більше дорівнює, або менше або дорівнює, да, ми можемо тимчасово поставити знак дорівнює. Да, і потім, звичайно, розв'яжемо. Але якщо у вас стоїть, от ви розв'язали там і отримали, наприклад, 2х, наприклад, дорівнює 10. А у вас там, наприклад, початковий вигляд більше. Да? Тому якщо у вас от у ліворуч трапляється от разом знак мінус, то ми замість цього ми підставляємо початковий вигляд нерівності, тобто який у нас там знак більше, значить ми пишемо мінус 2х більше 10. І саме головне правило, що якщо ми ділимо на від'ємне число, то відбувається зміна знаків. Тобто було більше, стало менше. Ми змінюємо знак на менше. Тобто, якщо ми ділимо на від'ємне, якщо у вас додатне число, то, звичайно, нічого не відбувається. І тому ми, звичайно, тимчасово можемо, скажімо, наступний строчку можна написати там мінус 2х більше 10, якщо ми побачимо саме знак мінус. Якщо плюс, то ми можемо знайти х, але записуємо у вигляді те, що у нас початкового виду нерівності. Тобто нерівність і рівняння, вони розв'язуються як, вони дуже між собою схожі. І те, і друге ми все одно розв'яжемо як звичайне рівняння, але різниця в тому, що, як кажуть, коли нерівності, ми задаємо проміжок. А коли у нас рівняння, ми знаходимо корінь цього рівняння. Далі, от розв'язування нерівності зі зміною способом введення до рівняння. Раціональний спосіб добору. Перше, це перетворюю нерівність на рівняння, розв'язую його. Друге, записую отримане число, розв'язок рівняння та його сусідів. І третє, підставляю в нерівне число попереднє або наступне до визначеного. Якщо я одержую істинну нерівність, то розв'язками є числа, розташовані до або після визначеного числа. Якщо одержую хибну нерівність, то розв'язками є числа, розташовані після або до отриманого числа. Ну от, наприклад, да, 11 мінус а більше 6. Що я, звичайно, роблю? Я, звичайно, можу переписати тимчасово у вигляді рівняння. 11 мінус а дорівнює 6. І знаходжу а. Ну, тобто саме число 11 переношу сюди з протилежним знаком. Мінус а дорівнює мінус 11 додати 6. Тобто мінус а дорівнює мінус 5. Значить, якщо ми бачимо саме мінус, і тому